Два житлові будинки по вулиці Нова, 31А та 31Б ввели в експлуатацію. Затишні та комфортні квартири, які вміщують ці новобудови, є заслуга товариства з обмеженою відповідальністю «Транспромсервіс», керівником якого є Світлана Танцюра. На тривалий час спорудження було призупинено будівельною компанією «Тіара», яка спершу взялася за зведення багатоповерхівки. Проте реалізувався проект зусиллями будівельної компанії «Транспромсервіс», яка виправдала сподівання інвесторів.
83 семьи, которые очень долго ждали. Они ждали 7 лет своих квартир, которые как бы должны были получить. Вот в итоге они их получили. Вот нравится, как бы, ну, я думаю, что должно нравиться. Как бы мы старались для того, чтобы им это все понравилось. Поэтому я их тоже поздравляю, то, что невзирая ни на что, на те препятствия, которые были, как бы об этом знают все. Вот, и как бы там ни было, значит, Бог послал как бы их специально, как бы это так надо было. Вот мы их преодолели, вот, и в итоге люди получили долгожданные квартиры и, ну, будут жить в этих квартирах, дай Бог, чтобы им там было комфортно, удобно и тепло. Это самое главное.
Будівельна компанія «Транспромсервіс» вже не вперше добудовує нереалізовані проекти. Стараннями товариства Світлани Танцюри родини, які стали інвесторами будівництв, так і отримують свої квартири, охайні та затишні домівки.
Дякуємо Світлані Вікторівні за ту роботу, яку вона проводить в місті Борисполі, за введення в експлуатацію таких прекрасних будинків. Чим вони відрізняються від других будинків, які вже в нас є, які будуються, тим, що тут у цих будинках є індивідуальне опалення. От, і на сьогоднішній день із вартістю тепла, яке вже сягає біля 18 гривень за квадратний метр, і з вартістю газу, звичайно, що кожен власник квартири буде вже сам регулювати свої витрати, скільки підтримувати температуру у своїй квартирі і як економити кошти, якщо вони обмежені.
Сім'ї-інвестори не шкодують слів вдячності для Світлани Вікторівни та для колективу, який виконував роботи по будівництву. Адже компанія «Транспромсервіс» вселила надію для 83 родин та успішно втілила її в життя, добудувавши багатоповерхівки.
Від себе, від своєї родини хочу подякувати за даний будинок. Нам тут все подобається. Звичайно, були деякі складнощі, але колектив, який будував цей будинок, особисто Світлана Вікторовна, з цими <clears throat> складнощами вдало справлялися. Я думаю, що нічого крім задоволення у нас не буде.
Несмотря на то, что сегодня пасмурный день, я думаю, что он счастливый и радостный для многих из нас, как для инвесторов, так и для компании-застройщика. Сегодня открываются эти два дома, запускаются. И я <clears throat> хочу выразить радость всех будущих жильцов, их поздравить, пожелать им всего самого хорошего, здоровья, мира, счастья, благосостояния. И также поблагодарить компанию-застройщик и пожелать ей не останавливаться на этом, <laughs> Светлана Викторовна, а продолжать строить и строить такие современные, красивые, жизнерадостные дома.
И особо хочу я отметить вот этот прекрасный, большой, просторный двор, в котором компания-застройщик предусмотрела интересы как самых маленьких деток, так детей <laughs> постарше и их родителей.
Під час відкриття новобудов священнослужителі Свято-Миколаївського храму освятили будинки, благословивши на мирне та щасливе життя сімей, які в них мешкатимуть.
Це вже не перший будинок Світлани Вікторівни, яка зарекомендувала себе із хорошої, позитивної сторони. І я живу в її будинку, ось де вона здала, і прекрасний будинок, мені приємно.
Компанія-забудовник «Транспромсервіс» також попіклувалася про двір, у якому щодня гратиметься малеча та відпочиватимуть жителі будинків, спорудивши у ньому дитячий майданчик та створивши зелену зону. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».